Доброго всім раночку, мирного дня. З вами канал Село-ти моя доля. Люблю походити, роздивитися на свої ж квіти в ранішню пору, коли ще роса, коли вони такі ще живі і красиві після ночі. Трохи в мене тут загущено, але в тісноті, як кажуть, але без образ. Починає цвісти астільба, а там кози подають голоси свої, чимось незадоволені. А тут спірея березолиста. Їх в мене вже багатенько спірей, вони такі різні. І коли навіть не цвітуть, все рівно вони мені подобаються своїм листом, своїм розвитком. Поки що бодраться айстри альпійські, бо в минулому році напала на них мучниста роса, і вони стояли такі непривабливі. А там сховався зовсім в затінку очиток. Треба буде його звідси забрати, але щось я необдумано його туди посадила. Ось такий красивий, але схований. У мене поки що небагато сортів очитків, але вони мені подобаються. Подобаються своєю стійкістю, своєю витривалістю. Недавно висадила хризантеми, показувала в окремому відео, що замовляла, спокусившись на рекламу. Взагалі претензій до саджанців не маю, але вони просто були не підписані. Продовжує свій розвиток така красива туя, як Рейнголд. Цього року весною посаджена. Міскантус все вгору і вгору пнеться. І ось такий показує свої зебри листочки. Поки що ще не цвіте. Продовжує цвітіння. Дельфіній, троянда Зефейрі. Треба попідв'язувати, але вона ж така колюча. Мій красень барбарис Тунберга. Такий також у вранішній росі. Улюбленці мої чемерники, морозники. Хоч і відцвіли, але все ж таки залишаються красивими. Розростається сон трава.
А там виглядають і троянди, і флокси, і кажуть, що про нас також не забудь. Продовжує цвісти дельфіній ось такий. Тут теж посадила хризантеми і прижилася хоста, яку недавно пересадила. Красиво цвіте гортензія, але я її так коротко обрізала, вона похилилася ось так і трохи заважає іншій великолистій гортензії. Треба буде її звідси висадити, вона щось захлорозила трохи. Я на зиму не вкривала її, але мені здається, що там навіть зачаточок цвітіння є, але як же ж її вижити під покровом цієї деревовидної гортензії? Хоста збирається цвісти, астільба. І трохи серед бур'янів туя даніка. Непідв'язані троянди під вагою своїх важких квітів попадали на траву. Треба зайнятися підв'язкою. Почала цвісти ось така троянда, названа кімнатною, яку мені доня подарувала на 8 березня. Я її висадила в такий ось більший горщик. Вона стала ось такою красивою. А мої ранункулуси вражені якимось грибковим захворюванням. Красиві, але такі недовговічні. Так говорила, що захочу їх зберегти, але раз вони такі капризні, то не схочу я їх. Продовжує цвісти моя полька, як і інші троянди. Лілії ще не всі розквітли. І частенько приходжу милуватися хвоїнками такої цікавої рослини, як Еріка, цікавої для мене і, напевне, і мало поширеної. Подивіться, яка красива хвоя. Я її пересадила, можна сказати, що влітку пересадила з дуже притіненого місця. І там вона в тому місці підмерзала. Сподіваюся, що тут не буде вона підмерзати, і я, і ви разом зі мною помилуємося навесні, ранньою весною її прекрасним цвітінням. Але навіть без квітів вона ось така, така ніжно, ніжно зелена і дуже красива. Почали цвісти Цинії, насіння з яких я замовляла в інтернет-магазині і в Наталії всім про все. Жоржини поки що ще не цвітуть. Великолиста гортензія, яка перезимувала без укриття, ось так підгоріла. Треба буде її звідси забрати, пересадити десь в горщик, і нехай буде в горщику. Цвіте спірея нана. Ось така красива в росі туя Тім-Тіму чи Тін-Тіму. А барбарис Тунберга трохи, напевно, підгорів на сонці, а можливо, якась грибкова хвороба. Це навіть не знаю, щось, хтось в мене такий красивий, але я не знаю, чи це ялівець, чи це туя. Скоріше, напевне, ялівець. Але також подивіться, який гарний. Я щось не записала собі. І тепер не знаю. Ну, починає розпускати квітку жоржина, напевне, фреско, мені здається. І тут в мене жоржини фреско, але поки що ще не цвітуть. І знову ось такий красивий барбарис Тунберга. Вони мені найкрасивіші з усіх невибагливих рослин. Вони потребують догляду до себе ніякого, ще й дивують своїм окрасом в кожну пору року. Весною вони такі, потім влітку ще не такі, а восени стають ще не такими. Ось так розростається потрохи. Посаджений в минулому році очіток вар'єгатний. Сподіваюся, що, незважаючи на те, що знаходиться під гілками барбариса Тунберга, незабаром зацвіте. Я його говорила, що я його черенкувала просто в воді і вкоренила, і показувала вам частинку його посаджену в іншому місці. Гортензія великолиста зимувала в мене в горщику. В приміщенні неопалювальному, і я дуже шкодую, їх в мене було кілька, то доня мені їх передала. Я дуже шкодую, що я і решту цих рослинок не забрала В горщики. Вони були в горщиках, а потім висадила їх в ґрунт, а тоді не допильнувала, не накрила на зиму. І залишилася з них лише одна і ця в горщику. Але поки є, ось так красиво дуже цвіте, поки є, то є можливість і надія їх розмножити. Своїм великим листом поїженим, хтось його їсть, тягнеться вгору бузульник. Подружилися між собою лілія і лілейник. Ось такий симбіоз їхній. Починають квітнути волотисті гортензії, але ще їхня краса попереду. Хоч і не обрізані вони в мене цього року, але все ж таки я бачу, що маю можливість, матиму можливість насолодитися спогляданням їхньої гарної квітучості. Віджила астільба після дощу і гейхера. А там маленька гейхера, щось їй там не подобається в тому місці. Треба буде пересадити. Ось такі красиві порозросталися хости ланцетолисті в співдружності із астільбами. Вчора висадила таку красуню, як самарська лідія, волотисту гортензію. Ну, заберу звідси півонію, бо тут дуже гущавина вже. І сподіваюся, що самарська лідія тут приживеться. А ще в нас тут посадили павловнію, і вона ось таким великим деревом вже розрослася. І я не знаю, що так, і забрати її, зрубати шкода. І я не знаю, чи не буде вона заважати розвитку моїх інших рослин, які попадають в її тіні. Ще спірея, ну не пам'ятаю, яка це. Продовжує цвісти дельфіній чи дельфініум. Лілейник проситься, щоб його не обминути.
А цю рослину в нас називають мароною. Ось така красунечка, і крім того, висушені її гілочки я використовую при болях в кишечнику, при різних харчових отруєннях. Так що потрібно заготовити, поки цвіте. Красуня юка тягнеться з гущавини до сонця. Цвітуть мої троянди, і флокси починають цвісти, і квіти одного дня лілейники. Ще одна гортензія, деревовидна. Літо, літечко, як хочеться, щоб ти тривало вічно. І ще один барбарис Тунберга виглядає із різних там зарослів. Вчора висадила сюди ось такий очіток, замовлений в інтернет-магазині «Садім». Наша ялиночка потроху дає приріст, ось така також красива у вранішній росі. Троянда Керіо чекає, поки розпустяться її супутники хризантеми, її сусідочки. І ось таке каскадне цвітіння горошку духмяного. Тут він посаджений в парі, ненароком, в парі посаджений із трояндою. І вже не зрозуміло, хто пишніше, хто красивіше цвіте. Троянда. Троянда скромніше цвіте, чи пахучий горошок. Ось так він заполонив простір, випускає нові й нові квіти. І цвіте, і цвіте, і пнеться вгору. Троянда П'єр де Ронсар. Починають цвісти лілії, деякі цвітуть, деякі ще не цвітуть. І навіть деякі хризантеми вже починають набирати бутони. Лілії треба попідв'язувати, хоч і не естетично кілки, але вони ж так поваляться, вітер якийсь і може поламати. Вічно зелені кипарисовики підростають.
Осока Мороу. Якась непрохана рослина влізла в мою форзицію. І ось так, не знаю, що це за рослина. Казала до чоловіка, хай буде, але певне треба вирізати, бо вже дуже вона нахальна. І ось так гнобить мою форзицію. Розквітає ось така махровенька лілія. Ще багато лілій в мене на городі, вони ще не цвітуть, але я їх думаю восени також пересадити сюди, до лілій. Підростає розчеренкована в минулому році форзиція. Тішить своїми плодами ожина, смачні солодкі плоди. Мені смачніші вони навіть від малини. Вона взимку трохи підмерзла, цього року не так рясно плодоносить, як у минулому році, але все ж таки плодоносить. Вона, виявляється, ще й хороша мама. Від неї багато відростків є, чоловік попригинав, так що незабаром будемо мати врожай із її діток. А чоловік каже, що якщо тобі мало квітників, то я тобі ще тут ще розроблю, хоч і дерева ростуть, але ще тут посадиш. А я кажу, ні, мені не треба, мені більше не треба. Показувала кілька разів будлею Давида, в мене ще одна є, поки що не цвіте. Але, як я вже говорила, вона цього року померзла була зовсім. І ось так вона відновилася з кореня, і вже ось така, і незабаром буде цвісти. Підростає моя вейгела варієгатна. Я з весни показувала багато разів, у мене два кущі вейгели рожевої різної форми, а це ось така варієгатна, вона червона. Вона також зими була підмерзла і майже не цвіла, але зараз пішла в ріст. А рожева красуня цвіте до цього часу. Вона і в минулому році ось так випускала поодинокі суцвіття і цвіла майже ціле літо. Повідновлювала також пагони відновлення попускала. Вчора висадила сюди ось такий дзвіночок від інтернет-магазину «Садім» і дві невеликих вероніки. Сподіваюся, що вони приживуться і будуть також рости і цвісти.
Героїчно виглядає нескорений геліопсис, який ось так прикрила троянда. Ну, сподіваюся, я її вже незабаром обріжу, бо вона вже перецвіла. Можливо, якось ми її трохи підв'яжемо, і йому легше стане дихати. А поки що подивлюся, він так героїчно пнеться до сонця, як наш український народ героїчно намагається визволитись від фашистської навали. А внизу також продовжують, здається, мені нормально себе почувати очитки і вівсяниця сиза. І навіть хризантема нормально себе почуває. А мак один раз відцвів, більше не цвіте, я його звідси постараюся забрати. Добре почуваються себе після дощу, почувають себе після дощу хости. Продовжує цвітіння моя улюблениця Black Magic. Підгоріла трохи на сонці, чи, можливо, якесь грибкове захворювання фіги нашої, яка росте в горщику, не знаю, де ми будемо діватися взимку в хаті. І підростає залишки маленька моя брунера. У мене була велика, я так милувалася її листом і цвітінням. І вона цього року в мене пропала, не вийшла з зими. А потім я прочитала, що вона росте на одному місці 4-5 років. І вже той срок минув. Але, на щастя, залишила вона по собі спадкоємицю. Навіть не знаю, як вона тут опинилася, бо я її тут не садила. Десь насіннячко залетіло. І знову з такою ширмою став барвінок. Барвінок варієгатний. Весною цвів голубими квіточками. Обрізала лаванду свою, сохнуть снопики з її пахучими квітами. І ще одна будлея Давида незабаром буде цвісти.
А ця лілія цвіте на городі, і тут ще в мене інші лілії, але вони ще не цвітуть. Так що, як я вже сказала до чоловіка, з квітників з мене досить, не потрібно мені ще добавки, бо в мене ще із вулиці є квітники, які не завжди посапані і не завжди впорядковані. А тут також бур'яни у мене, треба взяти сапку і повисапувати. І ще колись маю в якісь горщики висадити айстри, щоб цвіли восени. І навіть ще жоржини, не пам'ятаю, що це за жоржини, напевно, якісь низькорослі. Також потрібно десь посадити поміж квітів. І чорнобривці. Але це плани і мрії. А ще на горбочку і трохи навіть в холодочку маю таке красиве деревце чи кущ, як тамарікс, який з весни цвів невеличкими бісеринками. Він так і називається, цей кущ бісерний по-іншому. А так тамарікс правильна назва. І тут навіть є неестетичний кілок. Він був підв'язаний, але, напевне, під вагою своєї маси зеленої розв'язався і вийшов на волю, але треба його підв'язати знову, бо він дуже хилиться, і кілка якось більшого забити. І там навіть прилетів до нього гість бедрик і поселився на його красивих хвоїнках. Ось таке красиве деревце. О, там ще більше один бедрик є вище. Ну, нехай собі тут живуть. Віджив, слава Богу, влітку лимон, бо він такий вже був доходяга, і навіть він цвів, і от знову збирається на цвіт, але ж проклята щитівка не давала йому жити в хаті. Ось таку мандрівку зробили ми з вами по моїх квіткових володіннях. Це ще не все. Але досить на сьогодні. І говорю, повторюю, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Я бажаю всім мирного, доброго дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. І нехай наші мрії здійснюються. Бо мусимо ми жити і виживати, незважаючи На те, що такі трагічні події відбуваються в нашій країні. До нової зустрічі, дорогенькі, бо мене вже кличуть мої кози.